Вітаю вас, друзі. Вітаю. Вівторок, я Олексій Ляшенко, і ми зустрічаємося з вами на нашому каналі. Як я вже обіцяв, я буду тепер говорити, не знаю скільки днів, можливо тиждень, можливо два, але на початку я буду говорити, що наш канал і мої відео, які я випускаю, і наша розмова, вони тільки для розумних, думаючих людей, які думають мізками, а не тим місцем, яким сидять. Для людей, які можуть робити аналіз подій, для людей, які можуть слухати не тільки себе, а і інших, і для людей, які чемно і нормально в людському режимі ведуть діалог. А тепер я сказав все. Всім іншим тут нічого робити. І тепер ми переходимо до нашої розмови. Почати я хочу розмову ось з цього, друзі, красавця. Красавець! Це такий собі Олег Синютка, якщо хтось не знає. Олег Синютка – це львів'янин, який там був головою, здається, адміністрації, коли царював Порошенко. І вони зі Львова і Львівської області тягнули останні соки. На жаль, львів'яни цього не бачили. Синютка також був замішаний в сміттєвому скандалі у місті Львові. Він відслідковував, його люди відслідковували, куди, з ким домовлявся тоді Садовий вивезти сміття, і це публікували, здавали і піднімали хай. І, знаєте, його завдання тоді було розгарячити львів'ян, і щоб львів'яни пішли війною на мера. Я не проти того, щоб мера Садового більше не обирати. Але це була не робота голови обласної адміністрації. Це була робота звичайного Квакіна, як ото пам'ятаєте, у тимурівців, Квакін. Або Чертенок 13. Це була робота гнилої людини. Це те, що він тоді робив. Він також є головою Львівського осередку Європейської солідарності. Ну, це я вам нагадав його біографію. І одночасно заступник голови партії брехуна Порошенка. Він уже сам навчився брехати, друзі. І бреше, можливо, вже даже, знаєте, десь, ні, Порошенка тяжко <laughs> наздогнати і перегнати. Але Синютка старається. Він каже: батя, я стараюсь. Вони ж там з Януковичем, батя, я стараюсь. Так от, що написав Синютка і показав. Ось його канал, да? І він пише: ворог заробляє на транзиті нафти через дружбу 20 мільйонів доларів щодня. Це потрібно зупинити. І тут такий плакат, і він. Кожна доба транзиту нафти дружбою приносить агресору 20 мільйонів доларів. Це потрібно зупинити. Давайте розберемо трошечки цю ситуацію. Пункт номер 1. Ну, по-перше, брехня, як завжди, брехня, повна, навіть не маніпуляція, а брехня. Тому що 20 мільйонів, щоб заробити доларів на перекачки нафти, це треба перекачувати, ну я не знаю скільки. Скоріше за все, як я дивився по різним даним, проходить через нафтопровід «Дружба» до двох держав – Угорщина і Словаччина. І то Словаччина зменшила. Зараз десь проходить в день на загальну суму нафти десь 5-7 мільйонів. І заробітку з цих 5-7 мільйонів, ну давайте візьмемо 20%. Це 1 400 000, але не 20 мільйонів. Тут аби ляпнуть, аби навішати лапшу людям, отим, що їх підтримують, на вуха, і щоб вони цю лапшу обсасували, обсасували, обсасували. А знайти якусь правду люди чомусь не хочуть. Люди не хочуть займатися, ну, хоча б знаєте, самонавчанням. Та просто в Google, та просто в штучний інтелект. І там все про все розкажуть. Тут Синютка збрехав. Ну, давайте будемо виходити від поганого, від Синютки. Він каже, що ворог заробляє 20 мільйонів доларів за один день. У мене питання, та й у вас повинно виникнути. А скільки ж тоді дав заробити ворогу Російської Федерації Петро Порошенко, коли він був президентом? І тоді нафта нафтопроводом «Дружба» йшла не в дві країни, а в 14 країн Європи. Зараз в дві, навіть одна з половиною, тоді в 14 країн Європи. І якщо він зараз каже 20 мільйонів, то тоді давайте дважди, ну 200, ну 300 мільйонів тоді Порошенко давав заробити. Тоді Порошенко давав заробити 300 мільйонів за один день. Так от, будучи чесними і справедливими до Синютки і беручи його слова за правду, давайте по 20 мільйонів. Порошенко був при владі 1808 днів. 1808 діб. Помножимо це на 20 мільйонів, і це вийде 36 мільярдів 160 мільйонів. Чому Синютка не сказав, що досить давати заробляти агресору? Та досить, хватить. Ми і так при Порошенку дали заробити йому 36 мільярдів 160 мільйонів. Це по саме по таким розкладам. А якщо 300 мільйонів <laughs> по Синюткиним розкладам, ну посчитайте, ну порахуйте, 1808 умножить на 300 мільйонів. От самі порахуйте, без мене, щоб не казали, що я брешу. А ще при Порошенко була перекачка газу, чого нема зараз у нас. Газ ми не качаємо по всім газопроводам. А Порошенко і Тимошенко кричали, що ми помремо, якщо не буде газу з Росії. А ще при Порошенко купували газ у Газпромі. Подивіться, це все є. Є закладено в бюджетах, є контракти, хоча не всі вони оприлюднені і не всі вони загальнодоступні, але і вони є, розумієте? І вони є. Знаходьте і шукайте самі без мене. А я вам хочу сказати, що якщо по таким підрахункам, як каже цей брехун Синютка, то Порошенко давав заробляти трильйон доларів в день. Ну так виходить. Ну так виходить по їхнім розкладам. Ще й купували. А труба Порошенка Медведчука імені Порошенка Медведчука. Ну це ж страшне. Ось такий у нас Синютка, такий у нас Петруччо, така у нас європейська солідарність, чесна, справедлива, добра, лагідна для українців і любить українців. А далі я вам покажу, як вона любить. Вона витирає ноги об нас. І ви це побачите. Не мої слова, їхні. Все я буду зачитувати вам їхнє. Але спочатку, друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, натисніть дзвоник, друзі, щоб до вас приходили повідомлення з виходом відео. А також розповсюджуйте. Це головне, що дає змогу нам стати більшими, і до нас більше прийдуть люди, і більше правду почують з тієї сторони. А ще, чим більше нас, тим більше ми допомагаємо нашій армії, друзі. Так от, як вони витирають ноги об українців. Ну, давайте так. Всі знаєте, що 2-3 дні назад була нарада президента з урядом, з прем'єр-міністром, Свириденко, там багато інших людей були. І що було вирішено? Що з грудня місяця кожен українець отримає можливість безкоштовно подорожувати залізницею до 3000 кілометрів у межах країни. Це повідомив президент Володимир Зеленський. Чому 3000 кілометрів? Зразу питання, чому така цифра?
3000 кілометрів, друзі, це щоб кожен міг безплатно, безкоштовно обрати маршрути всередині України. Львів, Київ, Київ, Дніпро чи будь-які інші, друзі. Будь-які інші. Дивіться, це туди і зворотнє. Розумієте? От люди взяли там, ну, наприклад, навіть з Дніпра до Львова або до Ужгорода. Скільки там кілометрів? Це залізничники знають, порахували і на для зворотнього, щоб людина могла проїхати безкоштовно. І в Укрзалізниці вони впевнені, що така програма буде стимулювати подорожі, ну і в непікові часи. А чому зараз? Різдво, Новий рік. Люди будуть все одно, хоч і війна, їхати один до одного. Будуть відпустки у наших воїнів. До наших воїнів будуть їхати дружини, мами, батьки, діти. І це буде пік. І, незважаючи на те, як нам погано і тяжко живеться, все одно потрібно, як сказав президент, людей не забувати. Не можна забувати людей. Хоча я буду завтра на прямому ефірі казати, що одних людей вони забули. І забули, конкретно забули. Ну це завтра. О 20:00 прямий ефір. Зразу виступили Європейська солідарність і всі, я хочу сказати, члени бандитського угрупування Порошенка, всі його члени. Вони почали кричати: це популізм, це неправильно, це не так. Ось що вони писали і що вони говорили. Софія Федіна. 3000 кілометрів, щоб доконати Україну, чи просто півдороги на Колиму. Ось бурятка, вона хоче, щоб до її родичів приїздили українці, щоб висилали українців. Ну, Колима, це ж там Бурятія, Колима, це ж разом. І вона мріє про те, щоб українців вислали туди, а вона потім повернеться. Або вони потім почнуть дружити з Російською Федерацією. Що вона пише далі? Мудрий керівник держави ніколи не влаштовує роздачі щедрості під час війни. Так, не влаштовує. Навіть депутат Разумков подав законопроект, щоб гроші, які виділяються Софії Федині на труси, лівчики, а ще на якісь там, ну, я маю на увазі на фінансування партій. Навіть Разумков подав, щоб ці гроші відправити в ЗСУ. А що Софія Федина? Вона проголосувала проти. Вона не хоче віддавати гроші ЗСУ. Вона хоче, щоб гроші залишилися у них. І вона хоче, щоб Порошенко брав ці гроші і давав в борг знову українському народу, і потім український народ ще й віддячував йому процентами. Ось це хоче Федина. Україна входить у 2026 рік із колосальним бюджетним дефіцитом, тому вона і каже: та ні, давайте гроші сюди, всі гроші сюди, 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 сюди. Ну, ось це Федина, читайте далі самі, я не хочу. Ще є один. Тарас Чорновіл. Україна найзаможніша країна в світі, бо так розкидатися грошима можуть хіба арабські нафтові шейхи, але у них це вважається непристойним. Отже, кешбек за рахунок державного бюджету, чого немає більше ніде в світі, в неефективність якого для економіки визначена, навіть Гетманцев вже записаний у держбюджеті, там ще багато подібного. А зараз от вони не хочуть, щоб був кешбек. А кешбек приходить. І я можу поповнити свої рахунки на телефоні, а ті, що гроші у мене предназначались для телефону, я віддаю Збройним силам України. Чому це не робить Тарас Чорновіл? Чому він не радить це робити людям? Або ось та тисяча, що також буде вона. Буде. Коли була в прошлому році 1000 гривень для людей, донатів було більше. Да, там не можна задонатити там Ляшенка чи навіть там Стерненка, можливо, я не знаю кому, але там тільки офіційним фондам, але люди просто використовували ці гроші на ліки, а з лік донатили на Збройних сил України. Це ж так просто. Чому Тарас Чорновіл цього не хоче розповісти? От чому? І він знову пише, кожен українець зможе проїхати, ну тут 300 він написав, аж помилився, 3000 кілометрів потягом безкоштовно в межах України. Працюємо зараз над цим проєктом. Ну от, це він сказав, що Зейла лише за сьогодні видав. Зейла. Батько-продавець, зрадник. Навіть Павлік Морозов виглядає на фоні Тараса Чорновола більш достойною людиною. Він зраджував батька Павлік Морозов у себе всередині країни. Тарас Чорновіл зрадив батька на весь світ. На весь світ. Йдемо далі. Ірина Геращенко. Не можу відійти від відосика Зеленського про 3000 кілометрів від Укрзалізниці. Так, їм погано, тому що держава під керівництвом справжніх українців, справжньої влади, справжнього президента, а не пародії Порошенка чи Януковича, працюють і всередині держави, і для малоімучих, і навіть для перемоги у війні, і на все. Вони не можуть, їх трясе від цього, розумієте? Коли вони нічого не давали, вони нічим не забезпечували. Я вам вже сказав, була повна торговля Роттердам плюс, торговля на крові, це була, ну, Порошенко Медведчук труба, Канали, вони повністю жрали, жрали і жрали. Ось це те, що вони робили. І от вона пише: український перевізник катастрофічно збитковий, адже тримає ціни нижче ринкових. Так, так. І чому ж ви орали, коли було забрано, перекинуто парламентом, слугами народу? І тут я дякую тим, хто проголосував, і слугам, і іншим. Коли було перекинути з воровського общака київського, яким керує і тримає общак Кличко, з цього общака може перекинути тільки Верховна Рада, щоб ви розуміли, ніхто. І вони перекинули. І вони кажуть, що всі гроші пішли Укрзалізниці на зарплати і премії. Ні. Укрзалізниця дуже багато перевезень робить військового озброєння. Дуже багато. 80% це Укрзалізниця. І не завжди там тарифи такі, які потрібні. А взагалі-то залізниця зараз, як би не було, це, знаєте, дивно, але вона дуже допомагає нашій армії і взагалі Україні. Ви це розумієте? А ще Укрзалізницю обстрілює ворог. І там кожен день, кожну ніч зараз то вагони, то депо, то, я не знаю, по старінки паровози. А це ж потрібно робити. І коли я казав учора, послухайте вчора випуск, що це йде на Збройні Сили України, перевізка, ремонт составу. А вони брешуть людям, що це на зарплати і на пенсії. Розумієте? Ось я не читаю все, я вам залишаю, ви будете читати самі. Але який тут повний бред. Ну повністю, розумієте? А спитали оці Федіни, Тарасики, я не подстілки. Спитали вони у воїнів, чи потрібно їм проїхати безкоштовно 3000 кілометрів, якщо вони підуть в отпуск, або поїдуть на реабілітацію. Спитайте у воїнів, спитайте у родин воїнів, які будуть їхати чи в госпіталь до своїх, чи відвідати десь там при фронтовій зоні. Спитайте, спитайте у дітей, які також будуть їздити безкоштовно ці 3000 кілометрів. Спитайте у матерів і батьків, воїнів наших, а багатодітні сім'ї, родини. Ви спитали у них, чи це погано, що вони будуть їхати безкоштовно 3000 кілометрів? А у біженців ви спитали, погано це чи як це? 3000 безкоштовно. Спитайте, будь ласка, спитайте. Федіна і я не подстілка. А у пенсіонерів, які поїдуть до дітей, Відвідати, провідати. Чи до них діти приїдуть до батьків, які не можуть купити там квитки, виділити квитки і з'їздити, просто відвідати. Ви спитали у них? А тих людей, які будуть евакуюватися самостійно, а у нас багато евакуються самостійно. Ось тут порядку ще не наведено, на жаль. Ну, там, де Верещук, я завжди кажу, там порядку не буває, там нічого не буває, але вона є. І ось мої претензії. А у них до неї немає претензій, тому що вона робить все погано. І вони її цінують. Вони хочуть, щоб їм чим гірше нам, українському народу, тим краще опозиції. Зрозумійте, друзі, тим краще опозиції. І вони роблять все, щоб роздмухати між нами оце все незрозуміле, весь скандал, щоб люди обурювалися. А чим обурювалися? Брехні 20 мільйонів щодоби. Це брехня. Потім 1000 не потрібна. Популізм це. А Юлія Свириденко сказала, це не популізм. Якщо не уряд, то хто має допомагати людям? Геращенко? Порошенко? Герасимов? Турчинов? Хто? Скажіть, вони будуть допомагати? Та вони крадуть, тянуть і зараз. Я вже вам казав, 40% місцевих влад – це європейська солідарність, на жаль. Тому вони хочуть вони зараз їх відсторонили від корита здорового. Вони пішли трохи менше, в місцеві ради. А Кличко – це общак, щоб було всім понятно і зрозуміло, що таке. За словами Свириденка, завдання держави допомогти тим, хто перебуває у скруті. Однак, продовжила вона, не завжди ті, хто очікують підтримки від держави, і ті, хто користують такі рішення влади, перетинаються в реальному житті. Що таке Геращенка? 3 будинки. У мами, у свікрухи і у неї. І ще, здається, якщо я правильно пам'ятаю, 2 квартири. Машини я не буду навіть казати. Подивіться, є декларації, самі зайдіть і подивіться. 3 будинки. Звідкіля у звичайній журналістки або депутатки гроші на 3 будинки і 2 квартири в Києві. Це тільки те, що відомо. Звісно, навіщо їй 3000 кілометрів їздити безкоштовно? І 1000 їй не потрібна. Бурятка Федіна, королева вар'єте, та їй там в труси стільки напихають. Уже ні, уже товста дуже, дуже товста стала. Не вийде вона вже до шеста, але довиходилася. Чорновіл, я вже казав, зрадник, батько-продавець, який сидить на грошах. І таку лє гидоту, а ці Берези, Чекалкіни, всі ті, хто щось хоч слово каже про 3000 кілометрів, про 1000 допомоги людям, друзі, друзі, навіть ті, кому я кажу, не треба йти на мій канал, ідіть до своїх.
Вдумайтеся, вони кричать скрізь. На армію не дають, людям не дають, пенсію не дають, дітей гнаблять, залізничників у гроб. Все, у них все погано. А держава живе, держава живе, держава воює. Ми захищаємо цю державу, не вони. Вони її продають. На жаль, отам звіт Європейської комісії, він позитивний на адресу України, але є моменти, де ми начебто погано відносимося до політиків. Переслідуємо. Чому Зеленський не може зробити нічого і правоохоронці з цими хмирями? Шабунін для Європейської комісії політик. Та він ворюга, а для європейців він політик. Розумієте? І поки ми воюємо, на жаль, буде дуже тяжко. І тому я призиваю потім обрати президента. Ось тоді, коли ми не будемо воювати і отримаємо гроші, ось тоді буде розплата. Ох і буде. Друзі, купуйте книгу «Ціна рабства». Купуйте книгу «Ціна рабства», яку написав Євген Буцик. Посилання на телефон автора Євгена Буцика є під відео. Заходьте, дзвоніть, замовляйте книгу, отримуйте задоволення. Давайте молоді прочитати цю книгу. Дуже цікаво. Дуже цікаво, друзі. Ну і останнє, що я хочу сказати. Оце ось вони. Ось дивіться, оце ось вони. Ось виходить 3 листопада. Вчора «Українська правда». Це Фіала, Порошенка, вони Зеленського ненавидять, Севгіль Мусаєва, Давидюк Микола і вся ота шобла там, і Ткач, і Кравець, там куча страшенна. У них ненависть до нашого президента. Але вони ж суки. Чому? Ось дивіться, 3 листопада виходить «Українська правда». Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив про зустріч із делегацією НАТО, яку очолив посол США при Альянсі Меттью Вітакер. Або Вітакер. Це його перший візит в Україну. Джерело «Європейська правда» з посиланням на допис Шмигаля. Гніди ви погані. Вибачте, я сьогодні багато сварюся так. Денис Шмигаль – міністр оборони. Вони навіть от цього не хочуть подивитися, написати. Вони нічого не хочуть. Вони хочуть, аби бреханути, аби втулити. Так звані журналісти з «Української правди» забули, що Шмигаль вже більше 100 днів не прем'єр-міністр. От буває, коли набирають двоєчників по оголошенням на парканах замість професіоналів. Так, це так є. Або за гроші пишемо все. От Така, друзі, картиночка. Така картиночка. Ну і зараз я хочу просто, щоб ви подивилися ось цей рідкий кадр. Він написаний на російській мові. Власовский флаг среди других фашистских флагов на Красной площади, Москва, 1945 год. Триколор, який зараз є прапором кого? Російської Федерації. Значить, на справжній росіянин був Власов, а вони свій прапор викидали в 45-му році і топтали ногами. Ось вам кадр. Порошенківці, я не брешу, ось фотографія, чесне слово. Не брешу, не брешу. Я хочу спонсорам. Величезна, величезна подяка спонсорам. Дякую вам за вашу підтримку. Я хочу показати вам, друзі, відео, де також 58-ма бригада отримала нашу допомогу в якості спальників. Подивіться це відео.
Дякуємо підписникам Олексія Ляшенка за дані спальники. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам всім, дякую вам всім за донати. Я також щиро дякую спонсорам. Ну, знаєте, величезна подяка, ви підтримуєте канал, як стаючи спонсором каналу, так і перераховуючи донати на канал. І от велика-велика подяка за посилки ще, а також нашим донаторам. Пані Максимовій Олені, яка перерахувала 30 на 70. Дякую, пані Олена. Також Петровій Діані. Велика-велика подяка Кисельоковій Людмилі. Ваші шикарні такі донати, вони дуже допомагають. Я сьогодні перерахував гроші всі, завтра я буду доповідати вам фінансово. Дякую, пані Людмила, ще ви на канал. Дуже підтримуєте канал. Велика, велика вам подяка. Від всього серця, повірте, і хлопці дякують, і хлопці знають, що ви є така, знають. Ангельчевій Світлані, величезна, величезна подяка. Пане Микола Полив'яний, 20 на 80, тисну вам руку, пане Микола, тисну. Ветровій Валентині, Мазепа Валентині, дякую вам, Завалій Раїсі і Лізавенко Федіру. Дякую, ми всі тут разом, ми всі тут, ну, класні. Ще раз, покидькам тут робити нічого. Друзі, ще раз до завтра. Завтра прямий ефір о 20:00. Україна переможе.